Справді Божа людина не дивиться, що їй потрібно, бо в першу чергу завжди думає, а чи потрібно це Богу. І не думає в першу чергу про себе, а завжди дивиться, що потрібно в першу чергу Богові. А згодом думає, що потрібно іншим людям. А тільки згодом думає про себе, а не в іншому порядку і напрямку. Якщо цього не робити, то людина буде належати будь-кому, тільки не Богові. Про це навіть більшість людей не думає. В Божої людини все розкладено правильно по полицях і необхідностях, але завжди мої, тобто кожного особисті проблеми на останньому місці.